Привіт, друзі! Сьогодні розповім вам про протеїн, який ламає всі стереотипи. Жодної молочної структури, жодного солодкого приторного присмаку. Це напій, схожий на холодний чай, але всередині чистий ізолят сивороткового білка. ISO Clear Whey від компанії MST. Почнемо з основ. Clear ISO Whey від компанії MST. Це гідролізований ізолят білка, який пройшов додаткове фільтрування для максимального очищення від лактози, жирів, вуглеводів та залишків казеїну. Це білок, який має високу біологічну цінність, тобто організм його засвоює майже повністю. А головне, його структура змінена так, що при розчиненні він не дає молочного присмаку. А ще й немає молочної каламутності, виглядає більш прозорим. Цей протеїн повністю без лактози, ідеально підходить навіть для чутливого шлунку. Чому саме ізолят? Ви шукаєте білок, який засвоюється швидко, швидко працює і не створює відчуття важкості у шлунку.
Yes. Yes.
Тоді вам потрібен ізолят. Це найчистіша форма сироваткового білка. До 90-95% білка в сухій масі. Має високу швидкість всмоктування. Ідеальний після тренування, коли м'язи потребують амінокислот. Містить повний амінокислотний профіль, включає БЦА та ліцин, головний тригер синтезу білка. До речі, після прийому ізоляту рівень амінокислот збільшується в організмі вже через 25-30 хвилин. Ну що, друзі, спробуємо. Виглядає як звичайний порошок, але присмак як фруктового чаю. І так, це в нас присмак холодного чаю з лимоном, а це в нас чорничний холодний чай. Зараз принесу стакани і покажу, що немає ніякої піни, та вони зовсім прозорі. Чорничний холодний чай. Ніякої піни, жодного осадку, і він прозорий. Дивно так, як для протеїну. Так, дегустуємо. Ось він ще розтворився і вже зовсім прозорий. Легкий аромат лісових ягід, трохи кислинки і доволі таки освіжаючий. Мені сподобався, але однозначно не вистачає льоду. Спробуємо холодний чай з лимоном. Також ще більш прозорий. Це класика. Схоже на холодний чай з лимоном від Настія. Обидва – це ідеальний літній варіант білка. Після залу, спеку, в офіс. Освіжаю та не обтяжує.
Давайте відверто. Цей протеїн не з дешевих. Але за що ви платите? Максимальна чистота, ніяких домішок, без жирів, без лактози, натуральні смакові екстракти, крута текстура, яку не хочеться запивати, легке травлення без здуття, бурчання та молочного живота. Якщо у вас була алергія на класичний протеїн, раджу спробувати ISO Clear від компанії MST. Дуже ймовірно, що з цим протеїном все буде ок. Отже, висновок про ISO Clear Whey від компанії MST. Це сучасний формат білка, максимальна біодоступність та ідеально підходить для спекотної пори року. Або для тих, хто не переносить молочний присмак. А тепер питання до вас. Ви коли-небудь пили протеїн, який виглядає як сік, та й на присмак такий же? Посилання залишив в описі під відео, тому заходь і обирай свій смак. І не забудь поставити лайк, підписатись та написати у коментарях свою думку про ISO Clear від компанії MST.